От березнячок, який праворуч від доріжки, дуже приємний, молоденький, тягнеться. А поряд два дубочки, два браточки, я їх пам'ятаю зовсім маленькими, а зараз вони вже он як витяглися, і їм сосни не заважають ні стільки. Листячко вони не скинули. Красиві. Прямо колір такий насичений. Це доріжка, якою я ходжу в ліс кожного дня. А тут поряд ось вона, яблунька, яку ми з моєю приятелькою оберігаємо, охороняємо, вбираємо, якщо там буває гусінь на ній. Вона виросла самотужки, ну ми її не сажали. І дуже така була прямо розлога при землі, якось її так угору не потягнула. А почали ми підпирати її, і вже ось угору які хороші пагони. Цим літом хорошо вона цвіла, але зав'язі практично майже не було. Дуже сильно ухватилась якась на неї гусінь. Ми не бризкали ніякою хімією. Чесно кажучи, з цими подіями, ну, не вистачає снаги достатньо добре охороняти такі хороші рослинки, як ця яблунька. Вона не дика. Ми вже на ній пробували плоди. Дійсно хороші. Якби вміти хорошо обрізати, там нижні покорьоблені, і вони старі вже гілки. От хоч вони при землі, не дуже товсті, але вони, видно, у них якось і розвитку немає. То вона, мабуть, би оцю нову гілочку потягнула б угору, і була б дуже хороша яблунька. Ну, хто зна, якщо наступна весна, може, дасть можливість біля неї поухажувати добре. Хочу показати іще одну ліщину, яка тут недалеко біля мого будинку. На ній дуже багато вісюлечок цих. От.
Отаких. І вона така, кущик уже такий достатньо сильний, потягся вгору, і там усі молодесенькі такі гілочки, але розвинені добре. І на них висить стільки висюлечок, що можна надіятись на урожай ліщини. От. От такі, так сказати, в межах нашої досяжності, де ми гуляємо, є, так сказати, уже знайомі свої деревця. І дубочки, і яблунька, і ліщина. І вся ця доріжка, звичайно, достатньо знайома, достатньо приємна. А взимку, коли все прикидано снігом, то, звичайно, таке відчуття, що тут чисто, свіжо, ну, гуляй досхочу, як кажуть. Хотіла зробити трохи довше відео, показати доріжку цю всю. Але крапає дощик, боюся, щоб не втопити гаджет дощем. Він не любить дощу. Так що